Доброго ранку всім, хто прокидається з програмою «На часі ранок». З вами рубрика «Ранковий бар». І сьогодні хочу запропонувати вам трішки змінити свій ранковий раціон, а саме доповнити його смузі. Смузі – це напій на основі натуральних компонентів, збитий до однорідної маси. Сьогодні ми з вами навчимося готувати е, смузі з авокадо. Для нього нам потрібні вівсянка, мед, авокадо і молоко. Насамперед нам необхідно залити вівсяні пластівці молоком. Краще всього брати молоко знежирене і дати трошки постояти. За цей час ми почистимо авокадо. Не можу не тішити той момент, що авокадо вже перестав бути е, дефіцитним продуктом і його можна купити в будь-якому супермаркеті нашого міста. Ну, майже в будь-якому. Так, зараз закладаємо все в блендер. Додаємо мед. Я надаю перевагу квітковому меду. Він ароматний, додає цікавих ноток смаку. Так. Зараз попробуємо взбивати наше смузі.
Якщо вірити одній із легенд, то першим автором смузі став алергік Стів Кохнау. Він захотів поласувати тими продуктами, на які в нього було табу, зв'язане з його недугою, всіма і одночасно. Зокрема, це були ягоди, фрукти. Він змішав їх всіх в блендері, довго не роздумуючи, і взбив. Коли він зауважив, що з його організмом нічого поганого не відбувається, він був надзвичайно приємно вражений. От таким чином і народився перший в світі смузі. Ну що ж, зараз ми теж попробуємо наш смузі з авокадо. Пахне. Ммм, супер. Друзі, насолоджуйтесь і ви. І пам'ятайте, смузі – це смачно, модно та корисно. З вами був Михайло Гурин. Рубрика «Ранковий бар» добігає кінця. Ну що ж, на все добре. Передаю слово ведучим.